Нині праздник святителя Спиридона Тримифунтського чудотворця. Великий праздник на острову Корфу. Великий праздник по нашим храмам. І в нашому храмі є велика ікона святителя Спиридона і його тапочки, тапочки Спиридона. Родився він на Кіпрі, і коли його порівнюють, його характер, чомусь кажуть, що він такий був скромний, як Давид. Він такий був сердечний в простоті, як Яков, а такий був гостеприємний, як Авраам. Чому і ми маємо право, деколи порівнювати наших людей, наших духовників у їх даних з разними людьми і з разними святими. Нині споминає святителя Спиридона, спомнимо, крім всіх його остальних чудес, одно чудо, котроє на цілий світ стало таким самим актуальним. Спиридон, крім того, що во время засухи визивав дощ своїми молитвами і наоборот, помолився в одному місці, і вода пропала, і озеро стало соленим. Він перетворив змію на золото. З одного боку ми собі розсуждаємо: Господи, так ведь річ іде про серйозні речі. Як взяти змія і з нього зробити золото? Но тут було дуже важне показове, що він на всі времена показав, що золото має опасності змія, може вкусити. Ми співаємо сьогодні йому такий тропар. Ти, Спиридоне, першого собора апостольського показався поборник. Тім же мертвому ти у гробі почав говорити. Тобі ангели Божі служили, ти змію на золото перетворив. Священніший Спиридоне, Богу, дійствуючому в тобі, через тебе слава Богу.
І так Бог діє через святих своїх. І ми знаємо, і тому сьогодні кажемо: Господи, благодарим Тебе, що Ти через діяння Спиридона указав, що і золото має в собі зміїний яд, багатство має в собі то саме, якщо і удав. І удав не має яда, но має сильну дуже силу, знає любое животное задушити, не дати йому дихати. Так у православній церкві виробилося то поняття, що так важно у всьому світі не поддатися ні змії з, із ядом і не податися багатству, як удаву, котрий зжимає дихання, і чоловік погибає. І ще один момент. Нині в євангельському чтенню видимо одно слово, котре для всього світа стало неким образливим. Так у моєму судовому ділі написано: він добре знав, що всі релігії рівні, а свою піднімав. А всіх, хто не згідний, хто хотів вільно перейти на двадцять п'яте грудня, як на день Різдва по новоюліанському календарю, обізвав безбожниками і сатаністами. А раз так, то цим словом він образив, що тотожно заклику до релігійної ворожнечі. Тобто накрутили книжники і фарисеї блуд. Корінь усіх бід і зол, войн, нестроєній є серебролюбіє, котрому, предавшись злодії, уклонилися од віри і самі себе подвергли многим скорбям. Серебролюбіє увело їх од віри. Господи, благослови нам, щоб в день праздника святителя Спиридона ми були діти Божі, благословенні, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.